Доброго раночку і доброго початку дня. Звісно, ефір залишиться в запису, тому і також, і кожного дня, да? Тобто цього цілого дня. Вітаю вас, бажаю вам, щоб у вас почався день добре. Сьогодні я хочу вам знову вже перейти до нової теми, вже не послання, я хочу з вами зачитувати і обговорювати невеличкі питання Майкла Роуча з книги Майкла Роуча «100 питань. Карма любові». І це мені було це цікаво і хочеться з вами поділитися. Чому? Тому що це дійсно працює. Потрібно тільки докласти трішки зусиль, а якщо для себе, то, я думаю, докласти зусиль буде нескладно. Думаю, що кожен знає автора книжок Майкла Роуча. Майкл Роуч – це людина, яка пише багато про карму, про кармічний менеджмент. Він є засновником величезної алмазної індустрії, але також є монахом, який добре знає і добре дослідив буддийську мудрість. І все це поєднав, і в нього вийшла така величезна компанія, яка приносила великий дохід. І все це було побудовано саме на кармічних принципах. І в його книжках він ділився здебільшого саме принципами тими, що більше для бізнесу. Але зараз вийшла книжка «Карма любові», саме відповіді на питання, що стосується любові та відносин. І мені дуже хочеться поділитися з вами, тому що там такі коротенькі розповіді, питання і відповідь. Доброго раночку, була дуже рада, що ви завітали на прямий ефір. І отже, таке питання, саме перше питання, яке було поставлено йому, і він його записав на нього відповідь, таке. Перша подружка з'явилася у мене, це задає чоловік, в 6 класі, коли мені було всього лише 12 років. Неможливо злічити, скільки разів я вступав в стосунки відтоді. Мабуть, десятки. І майже кожен раз вони закінчувалися дуже сумно. Хоча на початку я поклав на них величезні надії і думав, що цього разу все буде інакше. І я застосував усі можливі поради, я прочитав усі можливі книжки, але у мене сумне перечуття, що мені нічого вже не допоможе. Скажіть із самого початку в декількох словах, чим Чому саме метод карми любові допоможе мені, якщо множина інших методів не спрацювало? Звісно, кожен хоче перед тим, як примінити якийсь метод, взнати, а чи справді воно спрацює, чи можу я якось його примінити до себе, і головне, що чи дадуть мені 100% гарантію, що воно в мене буде саме так, як я хочу, тому що, ну, якби просто так не хочу витрачати свій час. Звісно, ми маємо право сумніватися, але ще є така штука по вірі нашій. Якщо ми все-таки віримо в те, що ми робимо, то воно спрацьовує, воно, звісно, дає результат, тому що ми туди вкладаємо свою енергію. Але цей метод, він є дуже цікавим, унікальним і, що головне, дуже простим насправді. Дуже просто досягти успіху, використовуючи ці принципи, які таки пропонує Майкл Роуч. І Майкл Роуч відповів так: я вірю, що ви перепробували все, або принаймні багато що, щоб знайти справжні стосунки. А все, що ви не випробували, ви бачили на чужому досвіді і переконалися, що це теж не допомагає. Я думаю, усі погодяться, що якщо підхід карми любові працює, то він повинен в корені відрізнятися від всього, що ви чули раніше. Так воно і є. Передусім карма любові діє і діє завжди. Бачите, чи майже все, що ми робимо в житті, ми робимо з розумінням того, що це може вийти, а може і ні. Навіть приймаючи пігулку аспірину від головного болю, ми, ковтаючи її, сподіваємося, що вона допоможе. І цілком можливо, що так і станеться, а можливо, що й ні. Як це не сумно, але кожен з нас на власному досвіді переконався в тому, що все працює тільки час від часу, і нікому в голову не прийде узяти порожню пачку аспірину і повернутися в аптеку, повернути її і зажадати назад половину грошей, тому що половина пігулок не допомогли, коли хворіла, коли боліла голова. Ви звикли до невдач. Ми чекаємо цих невдач, принаймні час від часу і в глибині душі віримо, що це життєва неминучість, щось, що не в силах ми змінити. Проте карма працює завжди, якщо ви правильно розумієте, як її використовувати. Щоб добитися такого розуміння, знадобляться серйозні зусилля. Ці розповіді, до яких ми зараз звертаємося, Не допоможе, якщо ми не готові до сприйняття нових ідей, до роздумів над ними і до відповідних дій. Звісно, потрібно взяти, в першу чергу, це мій відступ, такий, потрібно взяти відповідальність за це на себе. Якщо ми беремо відповідальність на себе, то це працює. Якщо ж ми покладаємося, що хтось зробить за нас, що є карма, да, і от якась там карма за нас щось зробить. Насправді ми творимо цю карму, і нашими руками вона робиться. І спершу нам доведеться зрозуміти, звідки і насправді відбувається весь світ навколо нас, звідки він росте. А потім ми почнемо використовувати ці знання для створення стосунків, про які мріяли усе життя. Так що давайте прямо з ходу приступимо до найосновнішої ідеї, яку вам належить вивчити, до ідеї порожнечі, ідеї пустоти. Я тримаю в руці ручку і запитую вас, що це? Ви, звісно, відповісте ручка, а якщо зараз до кімнати забіжить цуценя, і я помахаю цим предметом у нього перед носом, що він зробить? Що це цуценя зробить? Ну, ви скажете, я не знаю. Думаю, що він із задоволенням її пожує. Тоді чим для цуценяти ця ручка є? Ну, можна сказати, що для неї, для нього це паличка для гри або паличка для гризіння, як кажуть, іграшка. Це був перший урок у нашому розумінні порожнечі. Тепер підемо далі. Добре, тоді хто правий? Людина або собака? Це все ж так, та таки ручка чи паличка для гри. Я вважаю, що праві обоє. Для мене це ручка, для собаки це паличка для гри. Добре, добре. Права тварин і таке інше. Виходить, ви обоє праві. Цей об'єкт з точки зору різних спостерігачів являється і ручкою, і паличкою для гри. Тепер наступне питання. Якщо я візьму цей об'єкт і покладу його на стіл, а ви з цуценям обоє вийдете з кімнати, то чим цей об'єкт являтиметься? Ручкою або іграшкою? Ну, якщо немає нікого, хто сприймає об'єкт тим або іншим образом, то я думаю, ми повинні були б сказати, що об'єкт не є не тим, не тим, ні ручкою, ні іграшкою. Але він володіє потенціалом бути і тим, і іншим. Залежить від того, хто повернеться до кімнати – людина або собака.
Ну ось тепер ви зрозуміли. Ви вже освоїли дуже важливі, дуже важке поняття порожнечі. Ідея, яка абсолютно потрібна, якщо ви збираєтеся створювати собі досконалого партнера, досконале життя. Все, що описано в цій книжці, можна примінити до будь-якого напрямку життя, до відносин, до бізнесу, до грошей, до духовного. Це все приміняється в будь-якій сфері. І, звісно, ми не будемо зачитувати всі 100 його відповідей, але все-таки я зачитаю ті, на які мені найбільше сподобалися, і з часом буду ділитися з вами на протязі деякогось часу, тому що мені дуже подобається ця теорія і цей метод, і головне, що він приносить результати. І так, пустота – це не порожнеча всюди і не вираження нічого не є нічим, і не принцип ніщо не має сенсу. Предмет, що лежить на столі, після того, як людина і собака покинули кімнату порожній, тому що він нічим не заповнений. Є чистий білий екран перед початком фільму. Все навколо нас і кожна людина в нашому житті є саме таким. Вони порожні, вони чисті, вільні. Ви можете бути дуже незадоволеною людиною, з якою у вас закінчилися стосунки, але, напевно, знайдеться багато інших людей, що вважають цю людину дуже приємною. Він, як і ручка. Все залежить від того, що ви бачите. Все залежить від того, хто дивиться на вас або дивиться на цю людину. А тепер візьміть ручку в одну руку і тримайте її перед своїм обличчям і покажіть мені іншою рукою, звідки відбувається ручка. Від себе самого або від вас. Проведіть рукою по напрямку від ручки до своїх очей, якщо ви вважаєте, що ручка походить з вас самих. Або ж проведіть рукою по напрямку від очей до ручки, якщо ви вважаєте, що ручка приходить від вас. Майже усі показують від себе до ручки. Вона виходить з мене, вона повинна походити від мене, а паличка для гри походить від цуценяти. Правильно, якби ручка була сама по собі ручка, тоді і пес повинен був бачити в ній ручку, він постарався би схопити її лапу і написати, можливо, вірші для своєї подружки собаки із словами «У тебе прекрасний хвіст».
Отже, тут нам все ясно. Ручка походить з мене. Сама по собі вона і ручка, і іграшка. Вона порожня, вона вільна. Таким чином, якщо я бачу ручку, то вона походить з моєї власної свідомості. Тоді чи можемо ми закрити очі і побажати, щоб ручка перетворилася на кільце з діамантом? Спробуйте прямо зараз і подивіться, ви самі знаєте, що вийде. Прекрасна нова молода людина може походити з вашої свідомості, але це зовсім не означає, що ви можете просто закрити очі і викликати її до існування. Ми можемо хотіти, бажати, молитися про все, що нам треба, але цього не відбувається. Кожна самотня людина на землі бажає, щоб поруч хтось був, але бажання не викликає права появи іншої людини. Так чому ж ми бачимо ручку, як вона приходить з нашої свідомості? У нашій свідомості є насіння, кармічне насіння. Воно лежить глибоко в нашій підсвідомості, і коли приходить час, воно проростає, як насіння дерев. Я тримаю в руці перед собою, перед своїм обличчям чорну паличку. У якусь частку секунди кармічне насіння відкривається в нашій свідомості, і ось виникає яскравий образ ручки. Ця крихітна картинка ручки виникає між вами і чорною паличкою в тисячну частину секунди. Так швидко, що ви в житті не помітите, як це відбувається. І ось перед вами ручка. І це справжня ручка. Ось до чого хороші ментальні картинки. Ви можете узяти її і писати. Розумієте, до чого я веду? Якщо ви жінка, яка шукає партнера, і привабливий чоловік знаходиться в кав'ярні Starbucks, а Майкл Роуч дуже використовує часто кав'ярню Starbucks як приклад, і ми будемо дуже часто її чути. <laughs> Це не реклама. Якщо привабливий чоловік заходить в кав'ярню Starbucks і повертає голову у бік вашого столика, це те ж саме, що і ручка. Він приходить з насінням у вашій свідомості. Ах, тепер все, що нам потрібно, це опізнати, як же сіяти це насіння. Якщо коротко, то ми можемо посіяти насіння тільки при допомозі іншої людини. Чого б ми не хотіли, спочатку ми повинні побачити, як те ж саме отримує хтось інший.
Коли ми допомагаємо комусь отримати те, що він хоче, ця дія засіває в наших думках насіння, що дозволяють пізніше нам самим отримати те ж саме, оскільки насіння дозріває і відкривається. Це означає, що ви можете посіяти свого майбутнього партнера або змінити все, що хочете в партнерові, який у вас вже є, тому що все походить з вас. Вам просто треба навчитися це робити. Щоб стати хорошим фермером, вам потрібно навчитися правильно сіяти насіння і добре за ним доглядати. І тоді у вас буде все. І ось відповідь на ваше перше питання. Найважливіше з усіх, так, у вас можуть бути і партнер, якого ви побажаєте, і ті стосунки, про які ви мрієте, якщо тільки ви навчитеся сіяти правильне кармічне насіння. Це ми і збираємося розкривати в цих питаннях в цій книзі, які ви знайдете пізніше. Кожного разу, відповідаючи на чиєсь питання, ми знайомимо вас з технікою кармічного землеробства. Мені б хотілося, щоб насамперед ви сіли і прочитали цю книжку від початку до кінця, навіть якщо якісь питання перед вами доки ще не стоять. Поступово ви навчитеся всьому, що вам необхідно знати про карму любові. Після цього поверніться до вашого власного життя. Так ви будете готові застосувати на практиці відповіді, знайдені тут. Це нова, абсолютно нова система з древнього Тибету, яка працює завжди, і в цьому її відмінність від всього вже відомого вам. Майже усі підняті тут питання відносяться до традиційного партнерства між дівчатками і молодими людьми, чоловіками і дружинами, оскільки саме у такому вигляді питання приходили до мене зі всього світу. Проте викладені тут принципи були успішно застосовані безліччю людей і в інших стосунках – сімейних, дружних, комерційних, колегіальних, а також і в одностатевих стосунках. Тому спокійно використовуйте карму любові в усіх своїх контактах з іншими людьми. Отже, перше питання, першу главу, як я кажу, першу частинку ми завершили. І я буду рада ділитися нею і надалі. І буде дуже багато питань. І також буду рада, якщо ви будете задавати і Ми зможемо їх розглянути, ми зможемо на них звернути увагу, пошукати разом відповіді. Це дуже захоплююче. Ви повинні розуміти, що це все залежить саме від нас, це все росте саме від нас. <clears throat> І кармічне насіння – це про те, що ми спочатку робимо щось для інших, ми щиро реагуємо на це, ми отримуємо класні результати для них, і ці результати приходять і для нас. І це прекрасно, і дуже легко, і дуже приємно. Звісно, я як майстер, <clears throat> який працює з підсвідомістю, я дуже наполягаю на тому, щоб розглядали і те, що привело до таких стосунків, які блоки, які питання, які підсвідомі страхи, які переконання, які родові стосунки, якісь родові блоки, які передаються, і програми, які передаються нам від наших предків. І коли ми це розбираємо, далі вам же жити, вам треба якось примінити нового себе. І тут дуже допомагає кармічний принцип, саме такий принцип, який описаний у Майкла Роуча. І тоді відбувається робота на багатьох рівнях, на рівнях, <clears throat> про які говорить етичне цілительство Нати Герман. Тобто ми працюємо з тілом, з ментальним, з астральним, з сутностями, якщо вони є, на всіх рівнях енергетичних полів і доходимо до кармічного, тобто до того, що є як принцип показовості, що ми отримали зараз. Ми отримали те, на що ми сподівалися, те, що ми самі засіяли, те, що ми самі колись зробили, і ми це отримали. Тепер наше право і наша відповідальність засіяти щось нове, щоб у нас вийшло саме те, що хочемо ми мати в своєму житті. Отже, буду рада, якщо вам сподобався ефір, <clears throat> сподобалась тема, яку я підняла, і буду рада вас бачити в наступні ефіри, так само по вівторках о 9 годині. Була рада вас бачити і до зустрічей наступних.